Вашій увазі вже відео скидав. Ліжко, хтось там казав, одна ніч буду товктися і воно зламається. Добре, я важу дев'яносто два кілограми. Я сам буду пригати по ньому, і ви оціните, чи воно зламається. Вартість ліжка з двома тумбочками сім тисяч дев'ятсот. Поїхали! Ламається. Ламається. Опа! Піднімаємо. Зламалося? Люди добрі, зламалось чи ні? Зламалось? Де ті, що казали, зламається? Ще раз пригаємо. Пригаємо.
Давай.
Опа! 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 Зламалося? Ану, зламалось? Зламалось? Мебельщики, зламалось? сім тисяч дев'ятсот з тумбами, безплатна доставка по Україні. Гова!